Нова екзотична гвинтівка Bittersweet. Це класична М один А з цікавим талантом. Коли ми стріляємо в голову, ми його накопичуємо, а коли ми робимо постріл в нашого союзника, ми можемо його вилікувати, а також накинути йому ще велику кількість синьої броні, яка залежить, не зовсім зрозуміло від чого, схоже від параметрів союзника, тобто які в нього параметри лікування або кількість батареї. Давно не грав з класичною М один А і згадав, як це, і мені сподобалось знов. Можна вбрати будь-який гвинтівочний білд, але талантів на бронежилет не так багато, тут я грав саме зі склопушкою. Можете спробувати, можливо, вам теж сподобається стріляти дуже боляче по противниках, а також потім бахнути в дупцю союзнику і відлікувати його. Також бачив відео Рокголда, де він зібрав білд на червоній ініціативі майбутнього. Не зовсім зрозуміло, чи впливає це таки на синю броню, бо сам я цей білд не перевіряв, але можна і себе таким чином відлікувати.